Это же вам не лезгинка, а твист. Показываю все сначала.
Ми й сьогодні не усвідомлюємо повною мірою масштабів та небезпеки всесвітньої кризи надвиробництва для капіталістичного ладу. Але давайте хоча б зараз, після століття, спробуємо оцінити всю руйнівну силу того, що відбувалося тоді, і ті наслідки, які ці події мали для майбутніх років. Виявляється, комунізм, він не настає. Він обвалюється на голови, що живуть за капіталізму. Якими б не були розумні люди того часу, вони не змогли це передбачити. Вони цього не передбачали. Люди не очікували, що це станеться так швидко, так непомітно та криваво. Реальному наступу комунізму не передувала тривала класова боротьба пролетаріату зі світовим капіталізмом.
Теперь понимаешь? Теперь понимаешь.
"Капітал" Карла Маркса виявився книгою помилок. Пролетаріату не довелося відбирати владу у капіталістів та чесно ділити награбоване. Люди прогавили пришестя комунізму і постраждали при цьому всі. Незважаючи на їхню класову приналежність. Те, що сталося, люди не прийняли як суспільство загального благоденства. Люди назвали достаток, принесений комунізмом, кризою надвиробництва, а наслідки цієї кризи назвали Великою депресією. І замість того, щоб насолодитися загальним достатком, люди почали боротися з комунізмом. Боротьба була тривалою, тяжкою і кровопролитною, як усяка битва людей з об'єктивною реальністю. Тут слід розуміти різницю між достатком, яке людина не могла з'їсти, і достатком, яке людина не могла купити. Але також слід розуміти різницю між взаємовідносинами людини і достатком. Якщо навколо людини багато їжі, яку вона фізично чи фізіологічно не може вжити за призначенням, це фізична надмірність. А от якщо людина голодує за достатньої кількості їжі через те, що вона не може цю їжу купити, це питання соціально-економічної системи держави, в якій ця людина живе. Про це й говоритимемо далі. Перевиробництво товарів та послуг, що виникло за рахунок приголомшливого зростання продуктивності людської праці, багаторазово посиленого застосуванням різноманітних машин та технологій, було об'єктивним процесом. Інакше бути не могло. Людина, озброєна трактором, могла зробити і реально виробляла за одиницю часу набагато більше корисної роботи, ніж людина, озброєна конем. Звичайно, працівник на тракторі виробляв набагато більше продукції, ніж у колишні часи на коні. Якщо людині вистачало продукції, виробленої на кінській тязі, для себе і свого сімейства, то, працюючи на тракторі, він міг прогодувати не тільки себе і свою сім'ю, він міг нагодувати ще кілька сімей у найближчому окрузі. Іншими словами, кожен фермер, купуючи собі трактор, сіяв безробіття у колі собі подібних через те, що він виробляв сільськогосподарської продукції більше, ця продукція була дешевшою та кращою, виробленою, ніж іншими. І, що важливо, з трактором виробник ставав більш маневреним у власному виробництві. Трактор, що стоїть у гаражі, не треба було годувати, напувати і прибирати за ним гній.
Ой, вы кони, вы кони стальные, боевые друзья трактора.
Індустріалізація сільського господарства Сполучених Штатів Америки автоматично породжувала безробіття, але не створювала голоду на фермах. Ті, хто не міг купити собі трактор, не розвивалися у плані бізнесу, але вони мали засоби виробництва та землю, за допомогою чого їм можна було годувати своїх підопічних. Інша справа була в Радянському Союзі, людей спочатку позбавили землі та засобів виробництва шляхом колективізації, а потім випустили на колгоспні поля трактори, комбайни та автомобілі, що належать не колгоспам, а машинно-тракторним станціям, які були самостійними суб'єктами господарювання і не несли відповідальності за голодних колгоспників. Однак, не забуваймо, що ми розглядаємо процеси, що відбувалися в Радянській Росії, у взаємозв'язку з індустріалізацією радянської економіки та кризою надвиробництва у Сполучених Штатах Америки. Нам буде важко не помітити, що колективізація сільського господарства в Росії почалася у двадцятих роках минулого століття з об'єднання сільськогосподарських земель у величезні масиви, придатні для обробки трактором. А перший трактор зійшов із конвеєрів Сталінградського тракторного заводу лише сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцятого року, тобто на об'єднання земель було кимось відведено десять років. То співпало? Можливо. Але ми вже знаємо, чим є збіги у взаємному плануванні двох великих світових держав, між якими навіть не встановлені дипломатичні взаємини. Настав час нагадати шановному читачеві, глядачеві чи слухачеві, що дипломатичні відносини між США та Радянським Союзом були встановлені шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять третього року за ініціативи президента США Франкліна Рузвельта. І ось тепер ми можемо правильно сформулювати питання про те, як називається співпраця двох держав, які перебувають у дуже тісних і масштабних ділових відносинах протягом кількох десятків років, але не встановлюють між собою дипломатичних відносин. Чи є такі держави одна щодо одної окремими державами, якщо вони між собою тісно, великомасштабно та довгостроково співпрацюють і не вступають у міждержавні відносини? Як відомо, окремі штати Сполучених Штатів Америки не встановлюють між собою дипломатичних відносин, оскільки є складовими частинами єдиної держави. Не встановлюють між собою дипломатичні відносини та окремі галузі Росії. Але це не заважає штатам довгостроково та масштабно співпрацювати між собою. Не заважає співпрацювати окремим областям Росії. Навпаки. Це усуває перепони, пов'язані з експортом, імпортом, митницями та оподаткуванням. Виявляється, що цілі держави можуть між собою співіснувати, як окремі штати чи окремі області єдиної цілої держави. Це саме те, що ми бачимо у співпраці Сполучених Штатів Америки та Радянської Росії в роки кризи надвиробництва та Великої депресії в США. Це дуже важливий, але не єдиний новий факт із нашого спільного минулого. Спільні дії такого масштабу, які вели радянську Росію шляхом індустріалізації, повинні були мати єдиний центр планування та прийняття рішень. Лідери зруйнованої війнами країни Рад, на кшталт Леніна та Сталіна, не мали для такого планування ні освіти, ні штату підготовлених співробітників. Планування передбачає попередню стандартизацію, а стандарти їхали до Росії зі Сполучених Штатів разом із готовими виробами та обладнанням заводів та фабрик. На початку двадцятого століття в Російській імперії не існувало єдиної системи стандартизації. І тут доречно згадати, що стандартизація, окрім іншого, є основою планування. Якщо ви плануєте виготовити сталь, виробники повинні знати, яку саме сталь, які марки стали, у якому вигляді, аркуш, куточок, арматура, катанка тощо, і в яких кількостях має бути виготовлено. Недаремно, створене тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році управління стандартизації при Раді міністрів Союзу Радянських Соціалістичних Республік вже тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році було включено до складу Держплану Союзу Радянських Соціалістичних Республік.
У роки індустріалізації до Радянського Союзу зі Сполучених Штатів Америки везли не лише обладнання, а й усі необхідні матеріали – цемент, метал та інше. Ці матеріали були виготовлені у Сполучених Штатах Америки за американськими стандартами. Цими ж стандартами користувався і американець Альберт Кан, головний архітектор, який побудував у роки індустріалізації в Радянському Союзі близько п'яти сотень різних заводів. Іншими словами, планування радянської індустріалізації здійснювалося у Сполучених Штатах Америки, де на базі американських стандартів вироблялося обладнання, сировина та матеріали для будівництва радянських заводів. Але дозвольте. Якщо планування радянської індустріалізації здійснювалося у Сполучених Штатах, яка роль в цьому процесі товаришів Леніна, Сталіна та інших, які приєдналися до них, товаришів? Те, що відбулося Росії на початку двадцятого століття, чітко лягає на певний мережевий графік. Це спеціальний метод планування, винайдений у Сполучених Штатах Америки, і став офіційною наукою наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Сьогодні, коли ми знаємо, що таке зелені чоловічки, нам не важко припустити, чим саме була пролетарська революція, що відбулася в Санкт-Петербурзі в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Але це вже трохи інша історія. Якщо вас зацікавили матеріали, викладені в цьому відео, його повний текст із зазначенням на першоджерела знаходиться за посиланням, вказаним у першому коментарі до цього відео. Не забувайте ставити уподобання і підписуватись на мій канал, щоб не пропустити щось цікаве чи важливе.